Друзі, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, чому в деяких країнах Європейського Союзу зараз зменшується кількість українських біженців, в чому причина і чому наші громадяни тікають з тих країн, котрі позиціонують себе як найближчі партнери України? Деталі в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, зараз в країнах Європейського Союзу залишається чотири мільйони триста тисяч українських біженців, котрі мають тимчасовий захист. Проте нині таких людей стає менше. У січні цього року кількість біженців з України з відповідним статусом зменшилась приблизно на дев'ять тисяч осіб. Загалом в країнах Європейського Союзу зараз найбільше українських біженців, звичайно, друзі, як ви здогадались, в Німеччині. І це майже тридцять відсотків серед загальної кількості тих, хто виїхав. На другому місці, звісно, це Польща, країна прийняла вже близько мільйона українців. На третьому місці Чехія, в цій країні знаходяться майже чотириста тисяч українців. При цьому, наприклад, до Франції українці їдуть менш охоче, також багато українців виїжджають з цієї країни. Видання «Політико» зазначає, що на кінець січня цього року у Франції перебували майже шістдесят п'ять тисяч українських біженців із тимчасовим захистом. Дані ще більш вражаючі з огляду на те, скільки наших громадян приймають Польща, Чехія, ну і, звісно, Німеччина. Отже, чому українські біженці неохоче їдуть до Франції чи взагалі покидають цю країну? Українці розповідають, що їм було складно отримати інформацію про процедуру подання заявки на тимчасовий захист, виплати та житлові програми, також про можливості навчання та роботи у Франції. Новою перешкодою виявились вимоги щодо продовження дозволу на тимчасовий захист. Взагалі, серед факторів, за яким українці саме вибирають країну свого прихистку, це звичайна мова, відстань до України, фінансова підтримка і українські спільноти. Водночас Франція не відповідає жодній із цих вимог, кажуть аналітики. На відміну від Німеччини, яка запровадила програму підтримки українців на державному рівні, то Франції до прийому біженців залучили асоціації та місцевих жителів, які надавали своє житло українцям. Крім того, представники гуманітарних організацій зазначають, що ще одною проблемою для біженців є невизначеність, пов'язана з тимчасовим захистом у Франції. Це впливає також на довгострокові рішення, наприклад, про зарахування дітей до школи чи вивчення мови. Наприклад, біженці з України в Іспанії мають право на проживання, також працювати, навчатися, отримувати медичні послуги. Значна кількість біженців в Іспанії отримують допомогу від соціальних організацій.
Мета програм – це сприяти тому, щоб українці вчили мову, знайшли роботу та могли самостійно влаштувати своє життя у цій країні. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Іспанії приїхало понад сто дев'яносто п'ять тисяч українців. Вони продовжують також і зараз приїжджати. Тобто можемо говорити про те, що зараз в Іспанії буде понад триста тисяч українців. Понад шістдесят відсотків українських біженців в Іспанії мають вищу освіту, чоловіки влаштовуються на будівництво, а жінки у сферу обслуговування. Загалом українські біженці в Європі все більше інтегруються в країнах свого перебування. Також Центр економічних стратегій провів дослідження серед людей, що виїхали, чи збираються українці повертатись та як це вплине на економіку України. З'ясувало, що серед опитаних сорок п'ять відсотків вже мають роботу в країнах перебування. Найбільший відсоток зайнятих – це Словаччина, Чехія та Велика Британія і Польща. Якщо в цих країнах відсоток працевлаштованих сягає сімдесят відсотків, то, наприклад, в Німеччині до роботи взялись лише двадцять три відсотки українців. Звичайно, це пов'язано з тою політикою, яку проводить е, Німеччина, зокрема, українським біженцям в Німеччині дають достатні соціальні виплати для того, аби люди могли вивчити мову, пройти інтеграційний курс і лише потім братись до роботи. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!